Шановні колеги, доброго дня. До вашої уваги проект звернення депутатів Балтської міської ради Одеської області восьмого скликання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Україна стала об'єктом безжальної агресії з боку Російської Федерації, яка спричинила величезні людські втрати, руйнування та страждання. Вже сьогодні маємо тисячі загиблих, окуповані території в Криму, місті Севастополь та на сході та півдні нашої країни. Агресор не припиняє своїх атак. Щодня ми переживаємо ракетні удари, бомбардування наших міст, знищення енергетичної, промислової та цивільної інфраструктури. Країна-агресор чинить масові воєнні злочини, терор, геноцид, вбиваючи мирних громадян, катуючи полонених, депортує цивільних осіб, зокрема дітей, і знищує нашу культурну спадщину. Ніхто не має права забувати, що ці злочини підривають основи міжнародної безпеки та стабільності. Агресія Російської Федерації – це виклик для всіх, хто прагне миру і стабільності у світі. І, нехтуючи своїми зобов'язаннями, Росія ставить під загрозу не лише нашу країну, а й увесь міжнародний правопорядок. Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все для збереження своєї держави, її незалежності і європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в наші сили і в нашого лідера, президента України Володимира Зеленського, адже саме під його керівництвом ми наразі долаємо найважчі випробування. Наша країна тривалий час тримає оборону східного флангу Європейського Союзу, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Сьогодні від Збройних сил України та Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Балтської міської ради Одеської області, висловлюємо повну політичну підтримку президенту України Володимиру Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави, що невпинно працює на благо країни навіть у найскладніші часи. Лише українці мають виключне право визначати, коли та за яких умов змінювати свою владу. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати єдність і консолідацію зусиль задля захисту суверенітету та незалежності України. В єдності переможемо!
Проект рішення за основу Одноголосно. В цілому. Рішення прийнято. Дякую.